Отже, ситуація в українській енергосистемі може ускладнитися влітку, коли через спеку споживачі почнуть масово вмикати кондиціонери та інші засоби охолодження. Такий прогноз зробила заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Якщо через це виникне дефіцит електроенергії, можуть бути запроваджені планові обмеження енергопостачання для населення. Ще складнішим стане наступний опалювальний сезон. Враховуючи значні пошкодження, спричинені російськими обстрілами, слід очікувати, що енергогенеруючі потужності не зможуть повністю забезпечити попит на електрику. Через це в холодний період можливі відключення електроенергії в побутових споживачів, заявила Гринчук.
З нами на зв'язку Сергій Коваленко, генеральний директор YASNO. Пане Сергію, вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Сергію, знаємо, що зараз українська енергосистема залучає аварійну допомогу з трьох країн – Румунія, Польща, Словаччина. Як ви оцінюєте стан енергосистеми станом на цю годину? За рахунок чого поки не відключають населенню і в якому випадку можуть все ж таки початися ці відключення, чи можливо і взагалі блекаут?
Дякую за запитання. Я би тут трішечки навів таку різкість. Дивіться, у нас є дві частини енергосистеми. В першу чергу це генераційна частина, <clears throat> і друга, друга частина – це мережі. Якщо ми кажемо про генераційну, то ми вже, ми вже у нас є в системі дефіцит. З чого він складається? Ми можемо генерувати якусь частину електроенергії всередині, зовні у нас додається імпорт в будь-якому виді. Він може додаватись як аварійна допомога, а може бути комерційний. Але його ну, завантажують по максимуму з точки зору фізичної, ну, пропускної можливості.
Угу.
І що ми маємо? Оці всі, ці всі генераційні об'єми, їх не вистачає вже зараз, на сьогодні, на, на і минулого тижня, не вистачає з точки зору потреб, які ми споживаємо як країна. У нас є два типи великих споживачів – це промисловість, бізнес і побутові споживачі. Ми з вами, які живемо в домівках, в квартирах і таке інше. Е, Зараз що робиться? Зараз в першу чергу е, обмежують промислових споживачів, щоб, щоб покрити цей дефіцит. Якщо ми кажемо, ну я думаю, що це не може довго продовжуватись, тому що бізнесу, бізнесу теж треба працювати. Я думаю, що я погоджуюсь з колегою, що якщо споживання буде рости ще більше, а воно сто відсотків буде рости ще більше, бо є так званий цей літній пік, то обмеження у нас будуть. Я б не дуже ставився до них, як то кажуть, ну, не, ну, це, це, це не, це не буде нам цивілізаційними суттєвими втратами, бо це літо.
Ну, тобто не панікувати.
Да, ну, я завжди кажу, треба боятися не відсутність електроенергії, а відсутності типу, те, ну, тепла. Тому що ми, у нас е, дуже довгий світовий день, у нас тепло, і година або декілька годин в день без електроенергії не буде критично. Ну, звісно, це ненормально, але в такий час, який у нас є, ну, це можна пережити. Я вважаю, що треба концентрувати всім на підготовці до наступного опалювального сезону.
Пане Сергію, а як щодо тарифів?
Якщо коротко.
В Міненерго триває зараз обговорення їх зростання. Чого очікувати тут?
Слухайте, тут, тут рішення приймає Кабмін, мені нема тут чого коментувати. Я, я нагадаю всім, що зараз як це відбувається. Тобто є електроенергія, яку, яка купується на ринку за ринковою ціною, там ціна складає від п'яти до семи гривень в залежності від там сезону, ну, коливається. Оцю різницю між тарифом і між ринковою ціною покриваємо ми з вами як платники через бюджет.
Окей, пане Сергію, хочу е, поточнити, ну, таке більш загальне питання. Ми постійно проговорюємо, що потрібно е, економити, потрібно заощаджувати електроенергію усім нам, але е, наскільки дійсно це може допомогти, враховуючи е, раніше сказане вами, що неминучі, е, так чи інакше, відключення, вони в літній період не критичні, набагато страшніше це відсутність тепла, е, знову ж таки ваші слова.
Так.
То на, зараз потрібно пояснити нашим глядачам, а навіщо тоді економити, еко, економити електроенергію, навіщо тоді виключати е, праску е, тоді, коли я хочу випрати речі?
Дивіться, тут, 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 тут дуже проста арифметика. У нас є X, X електроенергії і більше її нема. Якщо ми хочемо споживати більше, то якісь споживачі залишаться без електроенергії. Тому у нас же був досвід попереднього позаминулої зими, коли ми закликали споживачів знизити споживання, щоб деякі райони, міста, підприємства не залишались без електроенергії. І це спрацювало. По розрахунку маю так впевнену позицію, що десь двадцять-двадцять п'ять відсотків до тридцяти в залежності від квартири і будинку, кожна людина може знизити своє споживання в пікові години без суттєвих цивілізаційних втрат. Як приклад, прати можна о дев'ятій вечора, коли є максимальний вечірній пік, а прати можна в день, там, в першу годину, або поставити взагалі на, на ніч ту пралку, щоб вона попрала. І це, і це працює, тому що ну, в, той, в, той ж Ки-, в, в тому ж Києві більшість електроенергії споживає не бізнес, більшість електроенергії споживає населення. І ми повинні ну, між собою, е, як то кажуть, ну, про кожного подумати. На мій погляд, це досить очевидні речі.
Давайте так, я, я завершу е, таким собі порівнянням. Якщо ми вимкнемо праску у пікові години, якщо ми е, до, почнімо економити, то більше буде дронів у наших бійців на фронті, тому що зможе працювати і, зокрема, великі підприємства, зокрема і В П К. Пане Сергію, дякуємо вам, що долучилися. Сергій Коваленко, генеральний директор YASNO, був з нами на зв'язку.
Дякую.